Виконуємо номер 38 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 38 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8». Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Одна зі сторін трикутника утричі менша від другої і на 10 см менше від третьої. Знайдіть сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 45 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. І будемо розв'язувати задачу за допомогою рівняння. У нас сторона BC у 3 рази менша за АБ і BC на 10 см менше за АС. Тому позначимо сторону BC змінною х. Нехай BC х сантиметрів. Тоді АБ, оскільки BC в 3 рази менше за АБ, то АБ буде в 3 рази більше за BC. Буде 3х сантиметрів. А АС, оскільки BC на 10 см менше за АС, то АС на 10 см більша. Буде х додати 10 сантиметрів. Периметр трикутника буде. Периметр – це сума довжин всіх сторін, тому х додати 3х, додати х, додати 10 сантиметрів. Що за умовою складає 45 сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати 3х додати х додати 10 дорівнює 45. Х додати 3х 4х, да ще х 5х. І 45 віднімаємо 10. 5х дорівнює 45 відняти 10, це буде 35. І тепер ділимо на 5. Отримаємо 7. Отже, BC у нас 7 сантиметрів, АБ 3 помножити на 7 – це 21 сантиметр, а АС 7 додати 10 – 17 сантиметрів. Записуємо відповідь.
7 сантиметрів, 21 сантиметр і 17 сантиметрів. Номер 38 із вправ із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.